Шановні депутати, Федор Іванович у відпустці сьогодні від відпустки.
Я так на чудо викатить отам на повороті.
Цілий тиждень фінансові документи підписую я. Я хочу сказати, що по казначейству не почали не проходити і захищені статті. Взагалі нічого.
Ну, мій брат робить казначейство, це в курсі діла.
Ні, так я довожу до відома, що цілий тиждень навіть яка це захищена стаття, продукти харчування.
Воно не тільки в нас в районі.
Не проходить.
Люди зібрали гроші,
Є гроші, є все, а вони по казначейству не проходять.
і в нас гроші є. От як ти будеш казначейство?
Ну так якщо нас не чують, депутатів районних, депутатів міських, ми виділили офіс для Ляшка.
2 неділі, щоб ви це знали, бо ви депутати.
Давайте ж тоді всі до його на прийом запишемося, хай він у Верховній Раді подимає, чи треба таке в державі казначейство. І хто його кришує, це казначейство?
Михайло Григорович, у Долині був Федор Іванович і там виступав, розкажіть мені казначейство.
Не вдалини.
Так а що нам робити тоді? Вили брати як Ляшко, чи що робити?
Значить, я вам, ну, це ж таке діло, вили так вили.
5 часов.
Ну, кому що нравиться, хай і бере. Значить, це було так. Була нарада, вона була в Ялті. І не думайте, що Ялта так це красиво. Туди 18 часов, назад 18, і там 2 дні. Я приїхав, сказав, більше не поїду, бо вже старий. Кататися таку даль. Тим більше, що смисл, думали, що ну що, приїдеш, наше керівництво, приїхав голова Верховної Ради.
Послухайте, послухайте, Михайло Григорович, послухайте, що говорить.
Виступали перед нами, там ціла свита була, але міністр фінансів почав розповідати і в абсолютних цифрах. Чесно, я піднявся, що ви нам розкажете в абсолютних цифрах? Нічого ж, макроекономіку нам що 5 мільярдів, що 15 мільярдів, хоч би процент назвав, чи що-небудь. Туди заплатили стільки мільярдів, сюди стільки мільярдів. Время ж теряє. Ну, ніхто ж там далі закінчив виступ, починає виступати заступник по казначейству. Того і свистали, і аплодували, теж все в абсолютних цифрах. Ніхто не сказав, як воно буде, куди воно буде. І розумієте, там одна жіночка встала, така ж со сльозами, вона із Львова, вже недалеко львовська делегація, ми бачили в газеті там, коло нас сиділа. Наша делегація тоді Віку, Чернівців. Нічого ж, за комунальне нічим застрахуватися. І в нас така ситуація. Люди ж не виплачують оце все, що сміття вивозить. А ми йому не можемо допомогти, не проходять гроші. Ми прийняли рішення. Гроші не проходять. Що робити? Аллах його знає. І ніхто нічого не сказав.
Гроші пішли на проблему.